Доброго дня, підписники, глядачі та слухачі мого каналу. Сьогоднішня тема відео, новела у нас в законодавстві, це Закон України про факторинг. Що відбулося? А відбулося у нас наступне. Прийнято закон про факторинг, його вже підписано і головою Верховної Ради, і президентом України. Зараз я знімаю це відео у дуже прискореному режимі, тому буду вам пояснювати, м'яко кажучи, в полуонлайн такому форматі, що це означає безпосередньо для боржників банків та боржників МФО. Тезисно я собі заанотував основні тези, які є в цьому законі. Ну і зараз по кожній з них пройдемося, що нам чекати у майбутньому, якщо у вас є незакриті правовідносини, яким чином це відобразиться безпосередньо на розгляді справ в судах, як це відобразиться на вирішенні питань щодо закриття кредиту за тіло тощо. Поїхали. Так, що це за закон? Ну, чесно кажучи, вже дуже давнесенько необхідно було його прийняти, оскільки відповідно до вимог Цивільного кодексу України, які діють на цей час, ну, відверто вам скажу, між будь-якою юридичною особою, між юридичними особами, я вибачаюсь, є можливість укласти договір відступлення права вимоги, фактично договір факторингу, лише є певні там застереження, що стосуються банку, який знаходиться в ліквідаційній процедурі або в санації, ну а всі без винятку мікрофінансові установи радісно цим користуються. І цілком зрозуміло, якщо, наприклад, факторингова компанія існує, яка співпрацює, ну, з однією або двома там мікрофінансовими установами, я завжди як приклад наводжу Манівео, одну із самих великих мікрофінансових установ, Італіон Плюс, це саме факторингова компанія, яка у подальшому разі невиконання зобов'язань з боку споживача фінансових послуг є остаточним кредитором, працює, це зрозуміло. А коли з'являються такі, така кількість е, велика, дуже маленьких цих факторингових компаній, і кожна з них намагається або подати до суду, або, наприклад, не йти на досудове регулювання спору, е, з цього приводу виникає певне занепокоєння, ну, безпосередньо учасників фінансового ринку. Але е, одразу зверну вашу увагу, що, на мій особистий погляд, цей закон не було прийнято в інтересах безпосередньо громадян. Пояснюю, чому та вся річ. Ну, ні для кого не буде таємницею, що якщо у нас приймається будь-який закон, то фактично його хтось там про, пролобоював, да, у нас там в Верховній Раді, ну і депутати радісно проголосували, в терміновому порядку його підписано, оприлюднено і все. Але що це буде означати для тих, у кого є невиконані боргові зобов'язання? Зараз поясню, які в ньому зміни. Перша зміна. Це вводиться реєстр відступлення права вимоги, Державний публічний електронний реєстр договорів факторингу, відсутності вимоги.
Ну, це зроблено відповідно до пояснювальної записки цього законопроекту для запобігання так званого шахрайства. Це коли мікрофінансова установа передає декілька факторинговим компаніям одні і ті ж зобов'язання. Да, вельмишановне панство, таке буває, і у нас навіть під час розгляду справ в судах такі випадки були. Тому хто, наприклад, з нами співпрацює щодо вирішення питання там, зменшення заборгованості, закриття за тіла або проведення досудового регулювання, всі наші клієнти без винятку знають, що поки ми не перевіримо навіть гарантійний лист, ніхто ніякої проплати робити не буде. До речі, у якості самореклами всі наші контакти є в описанні до цього відео, там же є наш особистий сайт, телеграм-канал, в якому зібрано дуже багато порад та е, посилання на наші соціальні мережі. Будь ласка, переходьте в кінці, подивіться, я думаю, вам буде цікаво. Ну, не забудьте там підписатися, якщо ви все ж там побуваєте. Але що означає цей реєстр? Зараз, наприклад, його немає. І, на мій погляд, не всі факторингові компанії в цей реєстр потраплять, як безпосередньо гравці на ринку фінансових послуг. Тому ми будемо мати таке собі державне врегулювання, хто може бути факторинговою компанією, а хто не може її бути. Ну, зазвичай, якщо, наприклад, це буде вже дуже велика факторингова компанія, це перш за все означає те, що домовитися з нею буде вже дуже-дуже важко. Оскільки до цього реєстру буде, я так розумію, підтягуватися і навіть платежі, які там оформлюються через біржу тощо, щодо наявності саме цього договору. Зараз ця інформація відображається в Українському бюро кредитних історій, у майбутньому буде відповідний реєстр факторингових компаній, де можна буде подивитися, що саме у вас вже кредитор там факторингова компанія. Одразу говорю, з ними домовитися буде дуже важко, а у більшості випадків навіть неможливо. Тому я так розумію, що у недалекому майбутньому ми вже будемо працювати виключно в судах з нашими клієнтами, оскільки шляхом досудового врегулювання, хто не встигне цього зробити, ну, зробити це буде все складніше та складніше. До того ж, цим законом будуть встановлені певні поняття договору відступлення права вимоги, таке собі факторинг, та його юридичне тлумачення. Воно вже встановлене, я на цьому не буду зупинятися, оскільки наш канал має назву «Про ваші права доступною мовою», чесно кажучи, нічого там е- кардинального не змінилося, слова місцями змінили. Але е, так, щоб це дуже сильно впливало на майбутні правовідносини, нічого в цьому пункті немає. Наступне, що є в цьому законі, це те, що е, <clears throat> є вже розмежування видів навіть послуг. Тобто буде таке поняття, як торговий факторинг та, та факторинг послуг. Ну, нас цікавить більше всього факторинг послуг, оскільки факторинг послуг – це саме послуги з надання, наприклад, мікрофінансових кредитувань або кредитів в банку. Тепер це буде чітко регламентовано відповідно до деяких ще прийнятих у майбутньому підзаконних нормативно-правових актах.
Тобто вже нам будуть, як адвокатам, трохи скручувати руки щодо доведеності в суді неналежності позивача під час подання факторингової компанії позову до суду. Тому справи будуть складніше, і закон буде більше на боці факторингових компаній. Ще раз підкреслюю, це у майбутньому, це не зараз. Якщо ви ще не вирішили своє питання, наприклад, зараз і чекаєте, поки запрацює договір факторингу, ну, чекайте, я думаю, у подальшому ситуація може лише погіршитися. Тому не зволікайте із вирішенням ваших питань, можете звертатися і до нас. Ще раз нагадую, наші контакти є в описанні до цього відео. Далі, всі у нас процедури будуть проходити через відповідну цифрову платформу. Це електронні аукціони і національна платформа. І що це означає? Дивіться, зникнуть так звані біржі. Ну, на цей час, наприклад, отримати відступлення права вимоги на біржі не так все, не так все ж таки просто. Хто не знає, про що я говорю, ну, наприклад, я змоделюю ситуацію. Ми з вами створили юридичну особу і намагаємося укласти договір відступлення права вимоги навіть через біржу, ми отримуємо відмову. Ну, чому відмову? Тому що ми не цікаві МФО. МФО буде у будь-якому випадку вирішувати передання цих правовідносин безпосередньо тій установі, яка їм потрібна. Ну, для чого ви самі розумієте. У майбутньому запропоновано те, що відступлення права вимоги буде відбуватися на аукціоні. Тобто будь-яка юридична особа може набути право вимоги, ну і в подальшому звернутися до суду. Чесно кажучи, якщо це буде аукціон і сума буде шалена, про досудове врегулювання ви можете забути. Попереду вас буде чекати суд. Так, в цілому, якщо ми підведемо е, рисочку, цей закон, перш за все, направлений на захист факторингових компаній, протидії шахрайських дій для неправомірного списання коштів безпосередньо у користувачів фінансових послуг, але і погіршує становище е, осіб, які не виконали свої зобов'язання, або на час набуття цього набуття законної сили цим законом ці зобов'язання ще не виконані, далі буде трохи гірше. Єдина гарна новина, що цей закон набуває чинності через рік після його підписання, але, повірте мені, це дуже швидко відбудеться. Під час того, поки будуть діяти перехідні положення, будуть кардинальним образом змінюватися різні підзаконні нормативно-правові акти та вимоги Національного банку України. Тому підписуйтесь на канал, будемо дивитися, які зміни будуть в майбутньому. Ну, а чесно кажучи, для боржників МФО це не зовсім гарно. У подальшому ситуація в них може трохи погіршитися. Завжди з вами адвокат Денис Пузін.